двадцять восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у Народному домі міста Hlyniany Золочівського району Львівської області відбулася презентація проекту за грантовим договором під назвою «Створення багатофункціонального навчально-виробничого комплексу трансформерного типу «МОЗАЇКА», який упродовж двох років здійснюватимуть Глинянська міська рада та Б О «Фонд розвитку Глинян» за підтримки та фінансування Європейського Союзу. Участь у заході взяли мешканці Глинян, представники районної та місцевої влади та представник Європейського Союзу. Ен Ве Ка «МОЗАЇКА» – майбутній культурно-освітній та інтелектуально-бізнесовий центр, у якому буде здійснене поєднання народних ремесел та сучасних технологій, навчальні курси з килимарства та комп'ютерної грамотності. Заплановано спеціалізовані програми професійної підготовки жителів міста та прилеглих територій і регіонів. Діятиме постійна виставка ярмарок виробів місцевих майстрів, функціонуватимуть виставковий та конференційний зали, консультаційний центр, хостел. Буде започатковане соціальне підприємство, яке спеціалізуватиметься на килимарстві.
So on the behalf of uh, European Union delegation, uh, we are really pleased to participate today to the presentation of this project.
Від імені представництва Європейського Союзу в Україні ми маємо таку честь презентувати цей проект сьогодні.
This project is aimed to develop a modern uh, uh, production and training center, uh, Mozaika, you saw the pictures, uh, and this is linked to your community in uh, Union.
Е, Цей проект він е, покликаний для створення е, сучасного виробничого та навчального е, центру, як от ми можемо побачити тут. І ми сьогодні його раді представити.
It is uh, really a great pleasure to support this initiative.
Це дуже велика для нас така честь е, підтримувати, надавати підтримку цьому проекту.
And uh, you know that this project was uh, funded by European Union,
Як ви знаєте, цей проект фінансується Європейським Союзом.
and your proposal uh, was uh, selected following a competitive call uh, for uh, proposals in two thousand thirteen.
І у дві тисячі тринадцятому року ваша заявка була отримана на змагальній основі серед багатьох інших заявок, і вона перемогла.
And just to know that uh, finally about fifteen to twenty percent of the proposals were selected. So you worked very well. <laughs>
Але ну, досить From fifty to...
fifteen to twenty percent.
Лише п'ятнадцять, з п'ятнадцяти до двадцяти відсотків проєктів було обрано з усіх. Це означає, що ви дуже добре попрацювали, щоб перемогти в цьому конкурсі.
This approach to grant, uh, uh, projects is part of a wider, uh, program. Uh, this program is designed to strengthen the capacity in general of, uh, Ukrainian authorities of on one side and all stakeholders for regional development.
І ця, цей проєкт є частиною більш великої програми, яка покликана, е, підтримати саме спроможність української влади щодо регіонального розвитку з одного боку, а з іншого боку для всіх інших зацікавлених осіб, які беруть участь в регіональному розвитку.
And, uh, this approach, this, uh, uh, program, uh, will continue, uh, in the next years,
І цей проєкт, ця програма, цей підхід, вона має, отримує своє продовження в наступному.
and especially through a specific program is now in the tubes.
А, і особливо через спеціальну програму, але вона зараз якби готується на стадії підготовки.
It is called uh, European Union SURE, S U E R E.
І називається ця програма, е, Європейський, це абревіатура SURE, S U R E.
The, um, up to date, up to date, the budget will be, uh, ninety-five million euros.
І на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент складає бюджет дев'яносто п'ять мільйонів євро.
And uh, this is specific, specifically to, uh, support and help, uh, S M Es, small and medium enterprises, all over Ukraine.
Це програма, яка Ця програма спеціальна, вона, е, м, створена для того, щоб підтримати середні, е, та малі підприємства усюди по Україні.
So maybe following the present project, uh, your, uh, enterprise, let's say, could also be supported by this kind of programs.
Тобто, слідуючи за цим, е, зараз таким проєктом, який зараз є, можливо, в майбутньому він буде підтриманий в рамках тієї програми, от як ваше, якби, скажімо, як підприємство, підприємництво.
Um, uh, I, it's the second time I come here to Hlyniany,
І Бернар каже, що він вже в другий раз приїжджає в Глиняни.
so I start to know a little bit. <laughs>
Вже трошки щось тут знає, вже щось пізнає.
And, uh, I am personally convinced, absolutely convinced of the success of this project.
І Бернард каже, що він особисто він переконаний в успіху цього проєкту.
But this being, the project, uh, one day will stop in two years.
Але одного дня цей проєкт, звичайно, він завершиться через два роки.
So really we have to consider that now, today, is a start of something wider than only the project.
І тому сьогодні ми маємо усвідомлювати, що це день, що ми маємо думати про щось ширше в майбутньому.
Um, to make what you are doing, your, what you will do in the next two years, to make this sustainable, uh, you, we have uh, to provide additional efforts.
Тобто то, що наступні два роки, то, що от ми, ви, ми зараз робимо, починаючи от протягом двох років, треба е, докласти ще більших зусиль, думаючи про майбутнє.
Because it's an ambitious program you, you proposed.
Тому що дуже амбітну програму ви запропонували.
But just to see the, the scope right now, uh, this uh, European Union grant facility uh, helped you to, to start, will help you to start something, to start a, a program,
Грантова програма Євросоюзу е, допомагає вам як розпочати цю справу, почати це все.
and give you the opportunity and uh, the possibility to engage a real regional development uh, for the future.
І вона надає вам можливість зараз скористатися цим для більш широкого регіонального розвитку у майбутньому.
And uh, the success of this uh, program will help to improve life here in your city, quality and life uh, in Hlyniany.
І успіх цієї програми, він допоможе покращити життя місцевих жителів в Глинянах. І якби він покликаний зробити це, ця програма покликана зробити це.
So I would just like to conclude, because I will not be too long. <laughs> I would like to congratulate the, the team and all the stakeholders of the present project,
Ну, не хочу дуже довго затягувати, хочу бути таким коротким, хочу привітати вас всіх з цим проєктом.
and uh, to thank all those uh, who will join the project uh, to help success of this uh, program.
Та привітати всіх, хто ще в майбутньому тільки приєднається до цього проєкту, і побажати вам успіху.
But I have no doubt it will be, it will be a success story.
Але в мене немає жодного сумніву, <laughs> що він буде успішним.
Thank you.